Такі у нас поросятка маленькі. Їм місяць, наверное. Вот буде. На, подивіться по записях. чотирнадцять штук. Взяли по дві з половиною тисячі гривень. Ну, разні, конечно, есть. В разниці. Одне більше, трохи одне менше. Ну, будемо надіятися, що виростуть всі нормально. Бункерна кормушка. Ниппельне поєння. Який вес, як ви думаєте, в них? Брали ми їх, в них важили, було десь шість з половиною, сім кілограм. Іди сюди. На. Шугливі. О, одне підкашлює. Були насипали порошок альбендазол дня три назад. Ну, подивимося. Ні, потім проколем, як в них кілограм по десять, ще пару днів і проколем від глистів. Ще попробуємо одне спіймати. Чого ти кричиш? Ух, крикливий. Привіт передавай. Біжи, біжи. Така гранула в кормі. Табун їсти. Трошки успокоїлись. Доброго дня, у кого таке було? Поросям вухо підпухло якесь надуте. І що з цим робити? Покажи своє ухо. Не.
Чи придавило, чи щось укусило. Джек м'яч. Оба! Бігав.